Тринадцятирічний Кирило Швець працює над пошиттям сорочки. Її дизайн він розробив самостійно.
Працюю вже близько місяця, вона з матеріалу е, катон. Е, Створена, я її власне придумав, е, брав ідеї з зачіпами від бренду Valentino і об'єм теж.
І це не перша річ, яку він створив власноруч. Хлопець каже, мріє стати дизайнером. Для цього відвідує навчальні курси на базі однієї з місцевих шкіл швейної майстерності.
Займаюся тут вже близько трьох місяців. Дуже подобається тут навчатися. Тут все легко, все класно. Навчився створювати, підрізати, виметувати все, створювати одяг. Я створив оці штани із катону, трикотажу.
Кирило до нас прийшов на навчання місяців три тому, тому що зараз іде четвертий місяць навчання, і він вже шиє четвертий виріб. Але я бачу зараз в його очах натхнення, і ті вироби, які він створює, для нас це щось дуже нове, тому що це дуже творчі ідеї, і ми йому допомагаємо в цьому і е, сприяємо, щоб йому все гарно получалося. Навиків в нього не було, але він опановує, як для його віку, дуже-дуже добре. І саме головне в цьому терпіння. І це мене дуже дивує. І також мене надихають такі підлітки, які мають стільки терпіння і ідеї, і натхнення.
Допомагають хлопцеві втілити мрію у реальність представники благодійного фонду «Хесед Бешт». Керівниця проєкту з працевлаштування переселенців «Back to Work» Наталія Кирилова каже, про талант хлопця розповіла його мати Галина Швець. Два роки тому, коли вони вимушено покинули рідну Херсонщину, прийшла до Хесед Бешту на курси з перукарської майстерності. Тож, розпочавши життя з нуля, можливості відправити сина на платні швейні курси у неї не було.
Питання стояло в тому, щоб ці курси даному хлопцю надали безкоштовно. Я, відповідно, звернулася до власниці Олександри, і вона сказала: не питання, ми завжди раді допомогти нашим людям, які цього потребують, особливо талановитій молоді. І для Кирила навчання завдяки школі стало безкоштовним.
Власниця школи життя Олександра Папаш каже, відкривала її вже під час повномасштабного вторгнення, тож одразу вирішила, що за можливості буде безкоштовно навчати вимушених переселенців.
Не виникало ніяких навіть питань чи думок, щоб його не взяти до нас вчитися. Так він потрапив до нас в школу. Він дійсно є дуже перспективним хлопчиною, він дуже старається, йому дуже подобається шити, він щось придумовує нові моделі, він навіть іде не по програмі з нашими дівчатами, тому що він один хлопець, а всі дівчата. Ми пішли на, скажімо так, на зустріч молоді, ми допомагаємо молоді максимально розвиватися і створювати свої такі задуми.
Нині Кирило – наймолодший учень школи життя, однак тут кажуть, хлопець здібний не по роках. Тож впевнені, доклавши трохи зусиль, йому вдасться втілити свою мрію та стати дизайнером. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.